Привіт, КПІ! З вами Альона Багіян. Це КПІ Today. І якщо ти весь тиждень думав тільки над тим, як зігрітись у холодних аудиторіях та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. Продовжуємо традиції. Перемагати в сніжки якийсь один дружній універ – це вже не цікаво. Цього разу КПІ кинув виклик одразу трьом найбільшим вишам Києва. Але все одно вони швидко повтікали і залишили КПІшників куражитись самих.
Поэтому давайте одна ну, часть туда, часть туда и просто по дружбе играем в снежки.
Вітаємо команду КВН «Київський політех» з проходженням у гала-концерт фестивалю «Ліга сміху». Нашим хлопцям зовсім трошки не вистачило, щоб потрапити у сезон, але вони все одно красунчики, адже зі ста сорока команд вони пройшли у сімнадцятку найсмішніших.
Хочется обратиться ко всем зрителям, чтобы они смотрели юмористические передачи, ценили юмор, поднимали себе настроение. Ну, а мы, в свою очередь, будем э, показывать максимум наших возможностей и будем стараться показать такой юмор, который понравится всем зрителям.
А зараз час для КПІ Science. Всі ботани світу затамували подих, адже КПІ готує проект, масштабам якого може позаздрити навіть Ліга Плюща. Силіконова долина відпочиває. На території університету планується побудувати цілий науково-виробничий комплекс з загальною площею двісті п'ятдесят одна тисяча квадратних метрів. Science City, так би мовити. У його будівлях планується бізнес-інкубатор, венчурні фонди, лабораторії прототипів, спеціальні приміщення для високотехнологічних виробництв, лекторії, офісні приміщення, коворкінг-центр, готель, заклади харчування. Інноваційне місто КПІ повинно стати середовищем для розвитку наукоємних технологій за допомогою наукових виробничих площ КПІ, а також міжнародних і вітчизняних високотехнологічних компаній та інвесторів.
Дуже важливо поєднати е, ем, е, талант винахідника з певними знаннями і вміннями е, ці винаходи е, просунути на ринок.
Загалом звучить це дуже круто. Залишається тільки сподіватись, що побудують його швидше, ніж гуртожиток біля десятки або нові корпуси біля І Т С і ФАКС. От з такою швидкістю, як КПІ церкву, було б ок.
Розрахована на п'ять років.
КПІ не перестає дивувати різноманіттям своїх навчальних можливостей. Цієї середи стартувала школа відеомонтажу. Далі на черзі школа юридичної освіти КПІ, заняття в якій почнуться з першого березня. І це ще не все. Знаєш інгліш? Кого в наш час цим здивуєш? Ось китайська чи японська – це вже виклик. А для КПІшника новий челендж – те, що треба. Саме тому школа східних мов оголошує про початок реєстрації на безкоштовний курс у другому семестрі. Не пропусти можливості показати одногрупникам, хто тут справжній поліглот.
Політехнічної прибрали одну з арт-лавок, ту, що з хештегами. Одна з версій заважала будуватися новій кафешці. Хотіла ще вам детальніше розповісти про проект відеоспостережень, але голова Д Н Д чомусь навідріз відмовився щось коментувати. Може, проект суперсекретний, може, ще щось. Нових обертів прийняла історія з відеозверненнями. Свіже відео виклали студенти з різних російських вишів на каналі опозиційної організації «Открытая Россия». Хлопці та дівчата вибачились перед Україною за війну та анексію Криму.
Не отвечайте на ненависть ненавистью.
Мы уважаем ваш выбор.
Мы уважаем ваш выбор.
Мы
Мы осуждаем
Мы осуждаем войну.
осуждаем войну.
войну.
И мы хотим, чтобы наши дети и внуки жили в дружбе.
А Россия и Украина в мире.
Кому бы ни была выгодна эта война, она никогда не будет выгодна народам России и Украины. И мы вместе должны сделать все, чтобы ее прекратить.
Ну і на десерт вам ще одна приємна новина з присмаком гордощі за свій рідний універ. Опубліковано рейтинг університетів за популярністю в інтернеті. І хто ж там першим серед українських вузів? А я вам підкажу, це КПІшечка! З вами був КПІ Today. Кохайте один одного, любіть КПІ та залишайтеся в темі разом з KPI TV.